Без любові офігенний кейс по косметиці не запишеш. За 12 місяців ми виростили інтернет-магазин косметики з 1 320 000 гривень до 6 мільйонів 173 тисяч гривень на місяць доходу без брендових рекламних кампаній. І не просто виростили, а ще й підняли рентабельність і розклали кожен товар по поличках. В День закоханих 14 лютого рік тому написала мені digital-маркетолог мультибрендового б'юті-магазину стосовно реклами Performance Max. Трохи ознайомившись з проєктом, погодили зробити Zoom-зустріч. На Zoom я занурився в деталі проєкту для розуміння ситуації і масштабу робіт. Біль клієнта: вони працюють з топовою агенцією, але отримують посередній результат послуг. Результат рахували з брендовими рекламними кампаніями, відсутні пропозиції масштабування, поверхнева робота з проєктом, низька експертиза по аналізу товарів. Результат по проєкту. Агенція, яка вела проєкт до нас, працювала над ним більше 4,5 місяців і не могла масштабувати проєкт. Так як проєкт має гарну аудиторію в Instagram, то спочатку в них вийшло показати результат за рахунок брендових рекламних кампаній і знижок на Чорну п'ятницю. Але після нового року рентабельність без брендових рекламних кампаній опустилася до приблизно 800% у січні і майже 700% у лютому. Давайте це переглянемо. Ось січень. Рентабельність інвестицій склала 827% і лютий 712%. Ключові показники, які ставив перед ними клієнт, це 1000% рентабельності без брендових рекламних кампаній. Тож це було важливим поштовхом для пошуку нового підрядника, бо поточна агенція не справлялася. Загалом були такі результати без брендового трафіку за лютий місяць. Дохід з продажів складав 1 230 000 гривень на місяць, кількість продажів 576, рентабельність інвестицій складала 712% і інвестований бюджет 173 тисячі гривень. І давайте покажу результат з брендовим трафіком. Дохід з продажів був 1 830 000 гривень, кількість продажів була 780, рентабельність інвестицій була 986% і інвестований бюджет 185 тисяч гривень. Загалом працювала в лютому місяці 18 рекламних кампаній різних типів.
Після невеличкого аудиту побачив можливості цього проєкту, і ми погодили співпрацю. Початок співпраці був сюрпризом. Перший же день робіт був початок короткої масштабної акції. І ми стикнулися з проблемою. Google не хотів показувати ціну зі знижкою. Проблем у фіді і на сайті не було. Але в рекламі відображалася стара звичайна ціна. І оновлення фідів не допомагало. Це могло бути поганим результатом на старті. Ми швидко діагностували цю проблему і домоглись відображення знижок через декілька годин. Наш принцип не просто додавати рекламні кампанії, а відсіювати все те, що з'їдає прибуток. Ми перевірили кожну кампанію на рентабельність, вимкнули імітацію активності, запустили окремі бренди, протестували DSA кампанії без бренду, сегментували Google Shopping по категоріям, поділили кампанії з прив'язкою до цінового діапазону. Відпрацювавши перший місяць, ми вже фактично побачили, що проєкт можна масштабувати. Давайте подивимося результат роботи першого місяця співпраці. Дохід з продажів став 2 мільйони 860 тисяч гривень, кількість продажів стала 1170, рентабельність інвестицій 1297% і інвестований бюджет 220 тисяч. Це ми подивилися загалом по всьому рекламному аккаунту. Давайте тепер подивимося суто без бренду. Без брендових рекламних кампаній за березень місяць ми маємо такі результати. Дохід з продажів 1 960 тисяч гривень, кількість продажів 842, рентабельність інвестицій 939% і інвестований бюджет 209 тисяч гривень. Можемо порівняти з попереднім періодом до нашої співпраці. Бачимо, що дохід з продажів зріс на 638 тисяч гривень, кількість продажів зросла на 223, рентабельність збільшилась на 210% і інвестований бюджет збільшився на 27 тисяч гривень. Щомісячні зустрічі з командою клієнта дозволяють нам тримати фокус уваги в одному напрямку. Давайте подивимося, як зростав проєкт впродовж року нашої співпраці. Приберу порівняння і візьму 25 рік.
Ось в березні ми мали такі результати, квітень такі, далі травень, червень. Кожен місяць ми маємо більше 1000% рентабельності без брендового трафіку. Також давайте подивимося, як зростав проєкт з брендовим трафіком. На графіку зростання проєкту можна помітити дуже різкий підйом в листопаді. Як ви гадаєте, що це було? Так, це Чорна п'ятниця, і ми до неї ретельно готувались. Ми знали, що листопад – це наш головний тест. 50 окремих кампаній по брендам, акціях, цінах. Це була найбільша підготовка в історії проєкту. І ми побили рекорд навіть без брендової рекламної кампанії. На період листопада 2024 року ми маємо такі результати. Дохід з продажів досяг 8 мільйонів 45 тисяч гривень. Кількість продажів досягла 2709, рентабельність інвестицій піднялась до 1661% і інвестований бюджет досяг рівня 484 тисячі гривень. І от пройшов рік співпраці по проєкту. І порівнюючи як завгодно, ми отримали вражаючий результат. Найоптимальніше порівнювати період через рік нашої співпраці з таким же періодом, як і до нашої співпраці. Так, порівняти. Якщо порівнювати з 1 березня по 31 березня 2025 року з таким же періодом 30 січня по 29 лютого 2024 року, то ми маємо такі результати. Дохід з продажів збільшився на 4 мільйони 850 тисяч гривень, а це в 4 рази. Кількість продажів збільшилась на 1550, це майже в 3 рази. Рентабельність інвестицій збільшилась на 459%, це в половину більше, ніж мала конкурентна агенція до нас. Також збільшився інвестований бюджет на 338 тисяч гривень. Це приблизно в 2,5 рази. Також можемо порівняти лютий 2025 року до лютого 2024 року.
Бачимо, що 28 днів і 28 днів. В лютому 2024 року просто було 29 днів, тому порівняємо однакові періоди. Бачимо, що результат в рік позитивно відрізняється від результату до нашої співпраці. Тобто в лютому 2025 року ми маємо в порівнянні з лютим 2024 року збільшення по доходу з продажів на 3 мільйони 640 тисяч гривень. Кількість продажів зросла на 1180, рентабельність інвестицій зросла на 526% і інвестований бюджет зріс на 225 тисяч гривень. При масштабуванні проєкту з такими темпами зазвичай падає рентабельність, але нам вдалося її не тільки утримати, а й збільшити. Теплі слова в нашу адресу від digital-маркетолога клієнта, з яким ми комунікуємо з самого початку співпраці. Що можна додати? На цей рік по проєкту ми заклали прогноз масштабування в 100% по доходу. І думаю, ми його виконаємо. Ми не працюємо в півсили. Ми рахуємо, плануємо і ростемо. Ми беремо відповідальність за результат і масштабуємо проекти вдовгу, бо показувати результат за 1-3 найуспішніші дні і далі отримувати посередній результат за місяць – це одне, а пробігти марафон в рік з постійним зростанням – це зовсім інше. Хочете так само? Ми готові масштабувати ваш проект. Напишіть нам контакти в описі під відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.